Я, в принципі, вважаю, що дуже дивно, що в цей час ми маємо стояти проти корупції, а не стояти разом з міністрами, депутатами і так далі проти агресора.
Третій день мітингів по всій Україні. Волонтер Сергій Притула обурюється маніпуляціями проти активістів, а президент пояснює, чому ухвалили скандальний закон і як планують це виправити. Чи дослухається Рада до вимог людей, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мали боротися з топ-корупцією, міністри, депутати, там судді і всі топ-чиновники. На даний час керівнику САП залишили повноваження там повідомляти про підозру головам сільським, селищним рад. Фактично така собі індульгенція, що можете брати хабарі, вас ніхто не затримає.
Я ще знаю, що за матюки багато хто пише, що навіщо писати так багато матюків, але мені здається, що ми зараз живемо в такий час, що по-іншому і не скажеш.
У Києві та низці українських міст продовжуються масові акції проти закону 12414, який, за словами протестувальників, підриває незалежність НАБУ та САП. Мітинги відбулися вже третій день поспіль.
Сьогодні прийшли в меншій кількості, але люди розуміють, що треба повністю відмінити цей закон. Тому що за цим законом також можна проводити обшуки без дозволу суду, що є порушенням будь-яких прав людини.
У столиці люди зібрались біля театру імені Івана Франка. Протестувальники розгорнули великий прапор України і скандують «Руки геть від НАБУ».
Наш президент повинен повністю відмінити попередній закон, а не робити якісь махінації. Я буду ходити доти, доки не призначать голову БЕБ і зроблять нормальний закон.
Влада вирішила, що замість реабілітації мені краще прийти на Майдан.
У Харкові на Майдані Свободи зібрались понад 300 учасників. У Львові протест тривав біля пам'ятника Шевченку, де лунали гасла «Руки геть від НАБУ» та «Змінимось або помремо».
Я студент, і я прийшов сюди, тому що я виступаю проти антикорупційних законів, які, на мою думку, посилюють централізацію влади, і таким чином у нас знищується демократія в країні, що я вважаю неприпустимим в ході війни, тому що ми воюємо з авторитарним режимом і ми маємо бути прихильниками демократії, якщо рухаємось до Європи. Дякую.
Також акції відбувались в Запоріжжі, Полтаві, Дніпрі, Тернополі, Луцьку та Вінниці.
Сьогодні тут я, як і вчорашній день. Тому що ми хочемо зміни, ми вважаємо, що, звичайно, зміни в антикорупційних органах потрібні, але все-таки ліквідація їхньої незалежності – це неправильний крок. І от в мене тут написано, що реформи – це круто, але не такі.
Верховна Рада зараз йде проти волі українського народу. І видається мені, що робити це під час війни – це така ница спроба на ничку це зробити, повернути нас до диктаторських часів. І я ще, окей, ну гаразд, Верховна Рада, нехай пеньки, нехай 263 людини, які не думають про майбутнє країни. Але ми думаємо про майбутнє країни. І українські військові зараз б'ються на фронті для того, щоб їхні діти жили в Євросоюзі. І у нас залишається один маленький шанс. Це якщо президент України подивиться на те, що роблять підлеглі його, підлеглі йому слуги, і накладе вето швиденько. Це не історія про хорошого царя і поганих бояр. Це про те, що цар має нести відповідальність за своїх бояр.
Волонтер Сергій Притула приєднався до багатотисячної акції, виступивши на підтримку незалежності НАБУ та САП. Відповідне фото він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук. Разом з тим Притула висловив розчарування через дезінформацію, якою, за його словами, намагаються знецінити протест і дискредитувати його учасників. Отже, за останніх 3 доби я дізнався, що учасники акцій проти 12414 всі наглухо проплачені. Ці акції керовані з Кремля. І тут аргумент: тривог не було під час акцій. Ну все, шах і мат. Учасники приходять з однаковими картонками, де гасла написані однаковим шрифтом. Все це дуже сумно і прикро. Вихід людей на вулицю з вимогою до органів влади повернути законодавство, яке обслуговує антикорупційну інфраструктуру, до стану, який не суперечить вимогам наших європейських партнерів щодо руху України в ЄС, подають ледь не як спробу повалення держорганів влади під час війни. І ось саме це є страшною брехнею, яка несе розбрат в суспільство. Саме це, а не 20-річна дівчина з цитатою Жадана на картонці. Формальна причина бліцкригу по НАБУ та САП – захист від російського впливу просто не витримує критики. Перепрошую, але у нас кротів знаходили і в СБУ, і в НГУ, і в ЗСУ. Я щось не пригадую, як це ставало підставою для парламентських ініціатив по реорганізації діяльності чи підзвітності цих структур. Тому є велике прохання до тих, кому українське суспільство довірило країну у важкі часи, спілкуватися з ним як з дорослими людьми. Так виглядає повага, на яку українське суспільство безперечно заслуговує.
Ви знаєте, молодь, яка вийшла з постерами, плакатами, це вирок президенту і п'яти менеджерам.
А потім вони в кінці кажуть, ми просто безкоштовно наробили дурниць. Оце історія про законопроект, значить, НАБУ і САП. Спочатку героїчно, ну, створили проблему, Отримали по голові, героїчно проблему вирішують.
Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, який спрямований на посилення повноважень НАБУ та САП. Глава держави висловив сподівання, парламент підтримає цю ініціативу. Про це повідомляє 24 канал, посилаючись на слова Зеленського під час розмови з журналістами. Президент подав до Верховної Ради оновлений законопроєкт 13533 щодо НАБУ та САП у відповідь на гостру реакцію суспільства. Документ здебільшого відновлює норми, скасовані попередніми змінами. Володимир Зеленський також коментує, що станеться, якщо парламент відхилить його ініціативу. Найважливіше зараз це те, що є законопроєкт. Він зареєстрований. Я думаю, що за нього проголосують. Я хочу, щоб це відбулося.
Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й ДБР, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки.
Крім того, документ обмежує вплив генпрокурора на антикорупційні розслідування. Він більше не матиме права вимагати у НАБУ матеріали досудового розслідування або передавати справи іншим органам, якщо йдеться про справи, що належать до виключної підслідності НАБУ. Єдиний виняток можливий лише за об'єктивних причин під час воєнного стану, коли НАБУ фізично не здатне проводити розслідування. У такому разі рішення приймає керівник САП або безпосередньо генеральний прокурор.
Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі.
Ніби влада не знає, що стається, коли ми не отримаємо нашу європейську інтеграцію. Ми відстоїмо європейські цінності святіше, ніж їх відстоює уся Європа. Україна – це Європа.
Зеленський додає, люди мають право казати, що вони думають. Для мене було дуже важливо, щоб ми адекватно почули, відреагували. Люди попросили змін, ми відреагували.
А політики ще не усвідомили, що це інші люди, це інше покоління, якому вже не можна залякати, не можна це продати. І будь-яка спроба залякати викликає зворотню реакцію, викликає ще більше боротьби за справедливість. І я думаю, що якраз відчуття несправедливості Це саме те, за що вийшли люди.
На запитання журналістів, чому скандальні зміни до антикорупційного закону не були попередньо обговорені, Володимир Зеленський зазначив, слід було налагодити діалог. Завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питання війни, тому що зараз в Україні найголовніша проблема – війна. Найголовніше в цій війні – це єдність нашої держави. Повинні бути дійсно незалежні антикорупційні органи, але при цьому вони мають відповідати запиту суспільства на справедливість, мають діяти ефективно і контролювати, що відбувається в самій структурі. Якщо через деякі зміни, які були визначені законодавцями, є ризик втратити незалежність антикорупційних органів, то треба цих ризиків позбавитись.
Дуже сподіваюся, що всі все зрозуміли, і оцей накат, який і ця динаміка по знищенню всього незалежного в нашій країні, вона хоча б спаде. Тому що якщо вона не спаде, то прогнозувати наслідки дуже складно, а їх потрібно прогнозувати хоч в чомусь для того, щоб ми продовжували протистояти цьому небезпечному ворогу.
Дивіться, я вважаю, що ми – це держава. Я втратила все. Я втратила дім, я втратила батька, але я не хочу втратити нашу державу. Я вважаю, що ми повинні виборювати право на класне життя. Наша держава не повинна ставати нашими ворогами. Вороги вкрали в мене все. І я вважаю, що ми повинні бути державою. Ми повинні бути класними. Ми повинні бути Україною. От тому я тут.